Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви продаєте тут алкоголь, якщо це заборонено вам договором оренди?
Я не имею права ничего говорить.
А ви хто? А ви хто? Скажіть, будь ласка, тут адміністрація є?
Сейчас нету. А вообще вы хоть разрешение спросите, ребята.
Із працівників, із персоналу є? Ну, щоб ми спитали дозвіл.
Ну, нельзя снимать, я же сказала, что
Угу.
А чому не можна?
нельзя снимать.
Тобто немає взагалі нікого із адміністрації тут?
Нету.
А ви хто?
Я здесь обычный работник, официант.
Викликайте керівництво, зараз сюди приїде міліція.
Set me on fire and I'll fall to sleep. The pain of my soul sets me free. I cannot breathe.